Всім привіт! Мене звати Аня, а це пілотний випуск проєкту «Таски на роботі. Бали в універі», де ми говоримо про спільні освітні програми компанії SoftServe та університетів України. На перший випуск ми запросили випускника спеціальності з елементами дуальної освіти Гліба Щура. Гліб навчався на кафедрі системи штучного інтелекту в Львівській політехніці. Почав працювати вже з другого курсу у компанії SoftServe, а в дві тисячі двадцять першому році відкрив власну справу, де, в принципі, зараз і працює. Глібе, привіт! Дякую, що зголосився долучитися. Як справи, як настрій?
Привіт! Дуже дякую, що запросили. Справи добре, так що все класно і насправді дуже радий бути тут разом з вами зараз.
Супер. Формат у нас дуже простий. Ми попросили абітурієнтів поставити запитання, які сьогодні ми будемо з тобою обговорювати. Загалом їх є п'ять найкращих ми обрали. Прошу тебе відповідати максимально чесно та відверто, розповідати і ділитися своїм досвідом, як в тебе, в принципі, проходило навчання, як ти поєднував його з роботою, от, як відкрив власну справу. Перше запитання в нас таке. Пише нам один з абітурієнтів. Вирішив стати айтівцем. Яку спеціальність краще обрати? Я думаю, що ти тут можеш розповісти трошки про свій досвід, чим ти керувався при виборі спеціальності, при виборі кафедри системи штучного інтелекту, можливо, Львівської політехніки.
Окей, ну почнемо з того, що, в принципі, так само в мене був шлях такий самий. Я десь орієнтовно клас десятий почав думати над тим, щоб, можливо, стати от айтішником. І потім вже в одинадцятому класі це закріпилося, бо вже треба було готуватися до ЗНО, треба було чітко знати, до чого ти готуєшся. І після того почався в мене вибір спеціальностей. І тут насправді було, ну, багато різних спеціальностей. Кожен, хто складає ЗНО, цього року там трішки по-іншому складається якийсь там загальний мультитест. Всі в результаті, ну, в результаті ти, відштовхуючись від того, яке ЗНО, ти в результаті вибираєш якісь спеціальності. Ну і зрозуміло було, що якщо ти хочеш займатися айтішкою, ти повинен вибрати щось таке, що відповідно поєднане з самою айтішкою, або ж ще, можливо, більш глибоко з математикою. І так само там є система, що ти можеш вибрати собі п'ять пріоритетних спеціальностей, і там я вже почав вибирати. Там була і прикладна математика в Франка університеті, було, по-моєму, програмне забезпечення, решта вже насправді не згадаю, бо теж все так давно було, що просто капець. От. Але чітко пам'ятаю, що в один з останніх моментів я почув про систему, от, систему штучного інтелекту в політехніці. Та кафедра тільки-тільки відкривалася. Мене завжди цікавила оця от тематика штучного інтелекту, ці всі от штуки, там, захопить він нас чи не захопить і так далі. Тому, коли я почув, що така штука відкривається, ну, в мене зразу не було ніяких питань. Це було таке якесь досить емоційне рішення, але, як виявилось, насправді досить правильне, що я от хочу йти туди. Я виставив систему штучного інтелекту першим пріоритетом, і так пощастило, що якраз таки по першому пріоритету мене і взяли.
Угу.
Тому тут е, Я, звісно, буду рекомендувати свою кафедру. У нас дуже класна, крута кафедра. Але також не забувайте, що це завжди, от, скільки би ви там не займались, де би ви не вчилися, завжди в основному самоосвіта, тому е, важливо те, щоб ви просто знали, що вам треба вчити, а не конкретно де. Але кафедра систем штучного інтелекту – це, мабуть, найкраще, що ви можете вибрати.
Так, мотиваційні спічі у нас <laughs> вже пішли. Я думала, що ми залишимо це на кінець. <laughs> Ну, але добре. Наступне питання. Питання вже стосується, так як ти досить рано почав працювати в компанії, то питання, відповідно, вже стосується одразу якогось процесу влаштування в компанію, як відбувався процес працевлаштування, як е, на початках проходила робота, та, можливо, розкажи більше про те, як там проходив сам процес та е, інтерв'ю технічне з рекрутером, е, як, в принципі, ти зайшов на проєкт, можливо, ти можеш сказати, що це був за проєкт, і м, яка там атмосфера, команда, чи добре тебе там зустріли, чи м, просто чи важко тобі після універу було одразу переключитися і якось почати працювати, чи там трошки інший якийсь процес і якось воно відрізняється?
Окей. Ну, в принципі, якщо так можна сказати, в мене був досить нестандартний процес працевлаштування, і він, можна сказати, почався одразу з першого курсу. Я не впевнений, як на інших кафедрах, але в нас є і була така штука, що ми кожного семестру робили окремий свій проект, ми збиралися в команди і робили проект на будь-яку тему, яка нас цікавила. Хтось там робив якісь там ігри, хтось щось пов'язане зі штучним інтелектом, а мене завжди ще так само додатково до штучного інтелекту цікавила дуже віртуальна і доповнена реальність. І от через то, прямо таки на першому курсі, перший семестр, я зібрав команду, і ми почали робити додаток для доповненої реальності, де ти наводиш телефон на листочок, і перед тобою з'являється сонячна система. От, і в той момент ще тоді наша кафедра тільки-тільки з'явилася, всі до того ще досить скептично відносилися, ще навіть дуже інвестицій не було від різних ай ті-компаній. От, але коли от так склалося, що у нас зібралася дуже велика купа тут людей, яким було це все цікаво, наш проект дуже гарно зайшов, дуже багато людей, які, от, ну, здавалося би, перший курс, які вже писали якісь свої нейронки і так далі, які там могли щось і розпізнавати і так далі. І е, в нас якраз таки вже рецензії проводили представники великих компаній, і вони вже були трошки в шоці від того, що витворяється. Вони не думали, що перший курс може щось таке робити. От, і ми насправді, от навіть я, я до першого курсу майже нічого не кодив. Я трошки покодив на C плюс плюс, от, але як я прийшов тільки на навчання, для мене, ну, програмування це було, по суті, щось нове. От, і навіть враховуючи то, маючи от бажання, маючи от якесь бажання щось робити, от, то от був такий не тільки я, було таких багато людей, це і компанії дуже вразило. І в результаті вже от на другий семестр Багато компаній, в тому числі і SoftServe, запропонували, що вони можуть нам давати менторів з великих компаній, щоб ми більш структурно підходили до роботи. Тобто новий вже проект починався, тому що новий семестр, і відповідно було би класно, щоб ми вже більш структуровано, так як працюється в ай ті-компаніях, мається на увазі з методологіями, щоб ми все чітко десь репортили, щоб показували, як відбувається робота, щоб не було десь такого, що в якийсь момент все закидується, то для цього й давалися ментори.
Зародження дуальних програм.
Та, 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 та.
<laughs>
І мені дуже пощастило насправді, бо в подальшому ті ментори, які в нас були, це були якраз таки люди, які мене порекомендували на роботу.
Угу.
От, і тому в результаті вийшло так, що я жодних, по суті, технічних співбесід то таких не проходив, а я показував себе на практиці, що я можу зробити.
Угу.
От, і от рік тому так само було коротеньке відео по дуальній освіті, де я так само брав участь. Як я взагалі попав на роботу, я там так розказував, так, я передивлявся, так звучало якось дивно, що...
Ми, до речі, в промо використовуємо і цього року це відео, та <laughs> трошки змінили, розширили, тому що ми ж тепер по всій Україні.
Та. Угу.
Але...
Звучало, я от насправді недавно теж переглядав, от звучало приблизно так. Як я попав на проект? Просто себе найкраще проявив серед всіх. Ну, насправді це було трошки не так, хоча якщо дивитися, ну, якщо передивлятися то відео, я, мабуть, трішки неправильний посил дав. Суть в тому було, що е, я дійсно себе найкраще проявив, але не тому, що я такий якийсь такий класний, такий неймовірний, а тому, що е, я дуже прикладався, я дуже горів бажанням щось зробити, і насправді на той момент я взагалі не розраховував, що я десь піду на роботу.
Угу.
Мені просто подобалось, от, це так круто, ти великі компанії, ми приходимо постійно в офіси, там, сидимо в гарних офісах. Я взагалі до того не знав, що такі штуки класні є.
Так.
Я думав, що там айтішники, не знаю, ну працюють як, як всі, а ти приходиш, крутий офіс, дивишся, думаєш, йо-моє, та тут працювати, напевно, сам кайф. І оцим от горів, і в результаті, ну так вийшло, що з моєї команди дійсно я от прикладався найбільше, тому що я тим найбільше і горів, я якраз таки був е, тою людиною, яка, типу, у нас було на той момент два проекти.
Угу.
Е, був один проект з таким сенсором Kinect, який розпізнає рухи людини. От, і відповідно ми просто зробили такий от додаток, музей е, Львівської політехніки з, там, з різними винаходами, які зробили політехівці, і можна було жестами рук їх прогортувати, дивитися. А другий так само був пов'язаний з доповненою реальністю. От, і мені ті проекти, ну, настільки сподобалося робити, що в результаті я до них найбільше прикладався, і так дійсно вийшло, що я себе найкраще на проектах проявив.
Угу.
Ось, але після того проекти закінчилися, і літом до мене пише якраз таки от та людина, яка була ментором, говорить, що Гліб, ти себе насправді дуже класно проявив, ми б хотіли, щоб ти в нас працював. І я в той момент насправді дуже настрашився, бо для мене здавалося, що робота – це щось взагалі, ну, типу, що далі вже в дорослому житті, ніж робота може бути, вже хіба мати сім'ю, дітей, вже далі вже нема куди. Я дуже тоді настрашився, пам'ятаю, я, я дійсно зморозився, сказав, що ні, Мені ж треба повчитися, я ще мушу то, сьо, п'яте, десяте. Але потім е, їм якось вдалося вийти на мого батька. Вони подзвонили до тата, і я такий... І тоді я дійсно здивувався, бо думаю, тато дзвонить до мене, каже: слухай, а може ти тоді дійсно подумаєш? І тоді я був здивований, бо, ну, по-перше, свою таку якусь важливість відчув, що отак от е, хочуть, щоб я працював.
Угу.
Ну і коли вже, вже так воно склалося, я подумав, ні, ну це вже, мабуть, якийсь знак. Якщо аж так, то, то варто себе спробувати.
Угу.
І насправді я не жалію, що я так спробував, це було дуже круто. І от, по суті, я так само, пам'ятаю, прийшов, коротенька співбесіда, от, по суті, з моїм ментором, який потім був моїм тімлідом. І він вже говорить, я ще питаюся, кажу, а треба якісь інтерв'ю проходити, щось кудись? Він каже, ні, ти себе дуже гарно проявив, ми побачили, як ти працюєш, нам цього достатньо, тому ми тебе готові брати, там чисто давай підпишемо документи, все як потрібно і так далі.
Угу.
І от після того почалась моя от така от історія роботи в SoftServe.
Клас. Ну, так. Тоді логічне третє питання, та, це те, з чим ти працював у SoftServe, де ти працював у SoftServe, яку роль ти виконував?
Працював я в відділі ар енд ді, це відділ Research and Development, і цей відділ відрізняється від інших тим, що в нас, по суті, там були і проекти, але й дуже багато було ресерчів. Тобто щось таке, що з'являється умовно якась нова технологія, от, наприклад, з'являється, що би таке умовно навести? Умовно з'являється якась там крута нейронка, яка, навіть не знаю, вміє там умовно там передбачати майбутнє. І нас суть в тому, що ми маємо її взяти і зрозуміти, по-перше, як її запустити, як вона працює зсередини і що з нею робити, де ми її можемо використовувати, тобто де ми можемо потенційно її клієнтам потім запропонувати, щоб вони її використовували. Mm-hmm. І от це один з таких кейсів. Тобто у нас було дуже багато такого, що ми беремо якусь суперсучасну технологію, якої ще толком навіть ніхто не знає, де використовувати. І, по-перше, треба розібратися, як вона працює, і потенційно потім, можливо, навіть клієнтам запропонувати, де її можна використовувати. І було там дуже багато цікавих проєктів, вони, на жаль, думаю, що всі під ен ді ей. От, але в мене так само, в мене було багато роботи з доповненою реальністю, з нейронками, які мали передбачати те, як людина розміщена на зображенні. Тобто у нас є двовимірне зображення, а штучний інтелект аналізує, що на картинці відбувається, і він може повернути прям тривимірну позицію людини. Це дуже зручно, навіть не знаю, це можливо потенційно можна потім, наприклад, в іграх використовувати. Тобто зараз використовується дуже багато там спеціальної техніки, софту, на людей вдягають величезні костюми, щоб їх там потім рух відобразити в грі. А така от нейронка, вона дозволяла, наприклад, те, що це можна просто записати відео без жодних додаткових там техніків, без жодного додаткового софту. І це все в результаті набагато дешевше і набагато спрощує роботу. От, і в мене з проєктів один з таких найцікавіших був, це в нас був спеціальний костюм, який якраз таки так само вмів е, зчитувати положення людського тіла, і ми зробили додаток для телефона, який за рахунок того костюму він вмів видавати і пояснювати людині, як їй правильно займатися йогою. Тобто людина займалася йогою, вона займала якісь відповідні пози, всі ці пози зчитувалися за рахунок костюму, і телефон голосовим відкликом говорив, що, наприклад, там ліва нога треба трішки підсунути, треба трішки відсунути і так далі. І це було дуже прикольно, тому що потенційно така штука так само могла перетворитися в продукт, який міг би продаватися на ринку, тобто як...
Бідні тренери йоги.
Та, та. <laughs> Їх потенційно ця от, цей додаток міг замінити.
Повернемось трохи до навчання, тому що, ну, паралельно з роботою ти ж все ще <laughs> навчався на кафедрі.
Угу.
От, і питання наступне. Філософське. Там два таких питання, вони більш філософські. Якби ти навчався не на програмі з елементами дуальної освіти, а на звичайній, що б змінилося?
Ну, насправді, я на початку і навчався без елементів дуальної освіти.
Зміг порівняти.
Та, та, я зміг порівняти і одразу скажу, це реально небо і земля. Е, ну, я попав на роботу, про дуальну освіту тоді ще навіть мова не йшлося. І тільки через рік почали про неї говорити. Ну і для мене був контраст, тому що перший курс ти собі повчився і прийшов додому, там можеш YouTube подивитися, можеш там просто позалипати, ще якусь фігню зробити, ну і десь там ввечері поробити лабораторію на наступний день. А тут, тут все кардинально міняється, тому що ти повчився, і ти мусиш йти не додому відпочивати, а мусиш йти вчитися. І особливо на початку було дуже важко, бо було незрозуміло взагалі от внутрішньо, а де час ще на роботу знаходити. Ютубчик і так далі, нічого відкидувати не хотілося, хотілося просто, от, щоб все було як є, але щоб ще й гроші платили. Але так не буває, мусиш чимось жертвувати. От, і в результаті вийшло так, що прийшлося себе більше самоорганізовувати, е, прийшлося часто десь і не досипати, і так далі, але в результаті це дуже все от додавало такої дисципліни, а бували моменти, я пам'ятаю, як тільки прийшов на роботу, е, от було таке, що я там умовно дві-три години мав допрацювати, і я собі розраховував так, що я от хочу піти попрацювати, значить я маю десь піти на вихідні, але я не хочу, щоб весь день забивався, і відповідно я ще хочу з сім'єю своєю поснідати. Тому я вставав в шостій ранку, в сьомій ранку я вже стукав в офіс, виходив сонний охоронець, питався, що я тут забув. Я допрацьовував свої дві-три години, приїжджав додому, ну і в результаті далі продовжував свій день. Тобто тут було дуже багато самоорганізації і, відповідно, якоїсь самопожертви, тому що, ну, доводилося це комбінувати. Ну, насправді було, було важко на початку особливо. І потім, в принципі, було важко, тому що все-таки е, ніхто не дуже хотів рахуватися. Тобто викладачі кажуть, що ти, ну, ти студент, ти маєш в першу чергу вчитися на роботі, відповідно, від тебе вимагають, щоб виконувалися всі твої таски.
Угу.
От. Але якось з часом навчився ніби це комбінувати, але потім почала йти мова про якраз таки дуальну освіту.
І от вже з другого семестру третього курсу в нас почалась по повній дуальна освіта. Ну і насправді це дуже багато всього поспрощувало, тому що і деякі предмети перекривалися, і нарешті оцих два паралельних процеси навчання і роботи, вони об'єднались і почали не якби перекривати один одного, а доповнювати. І це, ну, це дуже багато чого спростило, і відношення викладачів змінилося, і на роботі якось стало простіше, і більше вільного часу почало з'являтися, і почав і відсипатися, і так далі. І насправді ефективність і на роботі, і в університеті набагато виросла.
Клас. Останнє наше запитання. Ти тут так розхвалював дуальну освіту. А, от, але наступне питання – це які, на твою думку, є мінуси дуальної освіти?
З мінусів дуальної освіти я, мабуть, би виділив те, що е, дуальна освіта, вона от в тому, в той період, який я її застав, бо я вже от зараз вже відівчився, е, вона перекривала деякі предмети, і е, не було зовсім зрозуміло, чому вона перекриває саме ті, тому що якщо дивитися вже зовсім, ну, якщо дивитися з точки зору студента, то класно, предмети перекриваються, все, більше ніяких питань нема. Але якщо дивитися так більш прагматично, то е, було би класно, щоб ті предмети, які перекриваються, щоб вони якось, ну, доповнювалися. Тобто те, що я працюю і деякі предмети перекриваються, це класно, але все рівно є трішки таке от занепокоєння тим, чи часом от студент, який вчиться, чи він тоді щось не втрачає.
Угу.
Тобто, ясно, що це все рівно йде якийсь компроміс, але потенційно, от з такої максималістичної точки зору, було би круто, щоб те, що перекриває, те, що перекривається дуальною освітою, щоб воно насправді на роботі якось додавалося. Тобто, щоб, ну, відповідно, щоб не начитувалися ті самі предмети просто в, всередині компанії, а щоб воно якось правильно доповнилося.
Угу. Я розумію.
Тобто, наприклад, що умовно, якщо хтось працює в відділі, якому він програмує на Python, що відповідно предмети, які пов'язані з Python, щоб перекривалися.
Так. Ми зараз працюємо, в принципі, над системою, щоб е, якось інтегрувати наш People Excellence з отими кредитами і акредитаціями, не знаю, як це називається, щоб воно якось з предметами мечилось.
Угу.
От. Ну, але це тяжкий процес, трьохсторонній по факту, тому так.
Так, це звісно.
Ну, але ми працюємо, покращуємо.
Круто, круто, це тішить.
<laughs> Все, питання закінчилося.
Круто.
Е, але в кінці, ну, це буде традиційно вже, якщо ми будемо знімати більше випусків.
Угу.
Але ти перший, тому м- хочу попросити тебе сказати, може, якесь фінальне слово мотиваційне, те, що ти там почав на початках казати, <laughs> можеш продовжити свою думку, щось важливе побажати вступникам майбутнім, не знаю, е- щось порекомендувати. От будь-що, просто на камеру, <laughs> пару слів.
Фінальне слово я хочу сказати те, що і мені говорили вже близько семи років тому. Я вперше тоді побачив оцей крутий софтсервіський офіс, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мій батько познайомив мене з одним працівником, який от якраз таки працював в софтсерві. Я ще тоді взагалі не знав, що там є якась компанія софтсерв і так далі. Я тоді ще в дев'ятому класі вчився. От, але його слова мені досі дуже запали в душу. Він мені показав весь офіс, оцей знайомий мого батька.
Я був в шоці, як я побачив цей офіс, цю всю красу і так далі. І взагалі в шоці, як люди ще й в такому працюють, там ж просто реально відпочивати хочеться. Ось, і він тоді мені це все от показав і сказав такі слова. Говорить, що скоро почнеться в тебе університет, і точно буде дуже багато людей, які будуть тебе от якось так збивати з твого шляху, будуть розказувати тобі, що давай прогуляємо ту пару, підемо там, вип'ємо, ще щось, просто прогуляємо, для чого тобі то. І він сказав, що типу, що на це все тобі має бути нас і все. І ти маєш робити свою справу. І завжди буде багато людей, які тебе будуть спробувати збити з твого шляху, які будуть тобі розказувати, що ти якоюсь фігньою займаєшся, будуть висміяти, спробують, будуть пробувати тебе висміяти. Але найважливіше, щоб ви пам'ятали, чим ви займаєтесь і для чого ви займаєтеся. І пам'ятайте, що все найкрутіше завжди є в довгостроковій перспективі, а довгострокова перспектива завжди вимагає якихось жертв. Тому працюйте, працюйте і вчіться. І все буде круто.
Сподіваємось, що вам сподобався наш пілотний випуск з Глібом. Пишіть про це в коментарях, пишіть, кого б ви ще хотіли побачити на подібних інтерв'ю. Також переходьте за посиланнями під відео, щоб почитати більше про спеціальності з елементами дуальної освіти SoftServe. І шукайте наш другий випуск з студентом Львівської політехніки Максом Куком за посиланням тут, <laughs> а можливо тут. <laughs> Глібе, дякую ще раз, що прийшов, що знайшов час, бо я знаю, то, то важко, коли є власна справа. Е, але, як кажуть, та, колишніх софтсервіанс не буває. Тому раді будемо тебе бачити ще і ще на всіх відео, на всіх промо, які будуть у нас кожного року під вступну кампанію. Дякую.
Дякую, що покликали.